Слава Ісусу Христу, друзі! Хочу з вами поділитися сьогоднішніми откровіннями, що мене надихає те, що священик сьогодні показав такий чудовий приклад, як бути благословенними людьми, щасливими. Це, по-перше, знати десять заповідей, не порушувати їх. І якщо подивитись, що навіть Ісус Христос, Він дав дві заповіді, Він ці десять вмістив в дві заповіді, щоб дійсно е, виконувати в своєму житті, знати Ісуса Христа і приходити до, до церкви, вивчати Його Слово і бути учнями Ісуса Христа, щоб бути щасливими, служити. І якщо люди не знають навіть цих десять заповідей, і вони е, як можуть бути щасливими? По плоті, по душі, воно не виходить, бо все е, саме найкраще, воно від Господа. І мене дійсно надихнуло те, що багато у людей є якісь кумири, є якісь серіали, є якісь е, інші речі, які вони ставлять на перше місце. І із-за цього люди становляться проклятими. І священник сьогодні показав, що повинно бути на першому місці. Це Слово Боже, це е, Христос, що був на першому місці, щоб бути е, дійсно віручими людьми і тоді е, знати ці всі заповіді, і, і, і тільки коли ми будемо знати, служити Господу, е, і ми зможемо бути щасливими і благословенними людьми. Якщо люди порушують, е, то вони будуть прокляті. І навіть у, на землі ми живемо, якщо людина порушила правила, приходить наказання. І саме гірше, коли е, люди, вони порушували і прийдуть е, да, в кінці життя, і, е, і тут получать прокляття, а і ще й попадуть в ад. Це найгірше. Тому Бог не бажає, щоб кожна, щоб люди йшли в ад. Для цього є церква, для цього є. Якщо у вас є питання, пишіть, буду радий поспілкуватись. Для того, щоб дійсно кожна людина, вона зростала в Господі, була учнем Ісуса Христа і була щасливою і благословенною. Нехай Бог оберігає вас. Амінь.